У Житомирі попрощались із загиблим 41-річним військовослужбовцем Сергієм Путятіним. Чоловік народився та виріс у Житомирі, навчався у 16-й школі, а після її закінчення у професійному училищі.
Прекрасний хлопчик, який був добрий, відзивчивий, дуже користувався великою популярністю серед однокласників. Він був лівша-правша, він міг і лівою, і правою все робити так, як ми, тільки одною правою рукою. От. Коли він виріс, він був трудолюбивий, от, любив дуже і поважав своїх батьків.
Сергій Путятін працював у сфері автотранспорту водієм та займався ремонтом автівок. Після початку російського вторгнення на волонтерських засадах ремонтував військові авто, а цього року пішов до війська.
Все в його горіло в руках. Тільки хороший. Людина дуже хороша.
Дуже приятною людиною.
Вместе ми з ним робили, то все скатне.
Що не скажеш, він все зробить. І то в нього вийшло швидко.
Да.
Я казав, кажу, це шефові пощастило було. Ну так було, в нього такий хист до цієї роботи, він рвався до всього, він, як казати, ночами не спав можна.
Військовий загинув орієнтовно 10 квітня 2023 року. У загиблого залишились батьки, дружина та троє дітей.
Мужній воїн, мужній і вірний побратим. Таким він був у лавах Збройних сил України. Таким він був виваженим, мужнім при виконанні бойових завдань із захисту України. Він героїчно загинув під час виконання бойового завдання. Орієнтовно 10 квітня 2023 року.